Як бороти з менструальними болями? Деяких жінок менструація не турбує взагалі, але є і такі, хто не може виконувати навіть найлегші хатні справи. Як лікар, в дні менструації я раджу обмежувати фізичну активність, обмежити заняття в спортзалі, за можливості виключити тривалі переїзди. Окрім медикаментів, є гарний спосіб від наших бабусь: це нагрівання нижньої частини живота. Ми прокладаємо грілку донизу живота і відпочиваємо протягом однієї-двох годин. Також зараз є чудові пояси. З грілкою, які можна придбати і одягати поверх одягу, продовжуючи займати своїми справами. Якщо цикл у вас регулярний і ви приблизно знаєте, коли саме почнеться менструація, ви можете за день до початку прийняти знеболюючи, а потім і в перший другий день прийняти пігулку. Ібупрофен, парацетамол, вони чудово справляються з менструальними болями. Але якщо пігулки вам недостатньо і ви вимушені робити собі вже внутрішньом'язові ін'єкції, в цьому разі, я радила б звернутися на консультації до гінеколога для того, щоб виявити першу причину таких болючих менструацій і працювати безпосередньо з захворюванням.